Ну, насправді я вам скажу, що мене це, звичайно, дуже веселить, всі ці новини, але насправді я вважаю, що нам не потрібна чужа земля, нам потрібна своя, наші люди і свої кордони, і своя незалежність, а іншого нам не треба.
Так, Білгородська область. Ні. Ну, може, і знаю. Ну, щось таке можу пригадати.
Ага.
Якби побачив обличчя, може, згадав би. Я думаю, що це точно там всередині створить якусь прогавину у них, і їм треба буде туди перекидати ресурси і цим займатися, щоб в іншому місці не змогли туди перекидувати стільки ресурсів. Тому думаю, що так. Ні, ну прям захоплювати, щоб це була наша територія, ні, але з точки зору яких тактичних дій, то так, думаю, так.
Хорошая шутка. На территорию России. Ні.
Не чули ніколи раніше цього?
Хто це?
Губернатор Білгородської області.
А, цей. Я його не дуже запам'ятала. Я думаю, що ні, але для України потрібна якась буферна зона. Захоплювати ні, але контролювати треба.
Воно мене, знаєте, зовсім не цікавить. Хай вони там всі згорять. Усе.
Знаю.
Де?
Ну, в Росії.
А хто такий В'ячеслав Гладков?
Губернатор цій Білгородської області. Це справа військових.
Ну, а ви як громадянин хотіли б, щоб це стало частиною нашої країни?
Білгород?
Да.
Ні.
Російська Федерація. Мер його, здається.
Ну нафіг нам він потрібен? Ні.
Нам своє відбудувати.
Ага.
В Білгородській області. Здається, ні. Но я чула, мені здається.
Щось знайоме.
Думаю, ні. <laughs> Навіщо вони нам?
Так, знаю.
Де?
На кордоні з Україною у Білгородській області, здається, Росії. А, мабуть, їхній очільник їхньої області, губернатор. Я думаю, що нам потрібно проводити оборонні дії і ті дії, які планує наш Генштаб.
Это где-то Россия, по-моему. Без понятия. Да вообще надо забрать до Урала все.
Десь на Росії, здається. Ну, здається, це демон Белгородської області. Я думаю, що нам краще займатися своїми справами на нашій території.
Да.
Де?
У Білгородської Народної Республіки. Якийсь колаборант, напевно. Терміново. Потрібно.
Шебекіно, ну да.
Де?
Луганская область.
Білгородська.
А, Белгородская, да, точно. Ну, губернатор. Ну, я думаю, нам Україні ви маєте на увазі? Я думаю, що ні. Нам треба звільнити нашу землю, а там уже то їхнє діло.
Ну, ніби десь в Росії. Ні, без поняття. Та напевно, що ні, нащо нам зайві проблеми. Ну, попугать, да, а так от, щоб захоплювати, ну це проблеми росіян вже будуть, а не наші. Скажімо так, нащо воно нам? Це, що знаєте, в стилі захопити Кубань, коли вона не є частиною України. І ну, тільки національним принципом була так років 100 назад. І це таке собі, знаєте, авантюра страшна <laughs> з точки зору міжнародного права.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де знаходиться місто Шебекіно?
Ні.
А хто такий В'ячеслав Гладков, знаєте?
Без поняття.
Як думаєте, нам потрібно захоплювати Білгород та Білгородську область?
Так.
Чому?
Не знаю.
Просто тому що.
Просто тому, що да.
Добре, дякую вам за відповідь.
Їм можна і нам можна.